Добрий день, everybody. Та ласкаво просимо на нашу сесію подкасту, де ми будемо обговорювати сьогодні дуже важливі кроки. Це дуже важлива тема. Звучить вона наступним чином. Це працевлаштування в Румунії. І сьогодні у нас не менш особливий епізод, адже ми поговоримо про роботу в Румунії, як влаштуватися, як знайти роботу, як пройти цей шлях і, е, як то кажуть, почати отримувати якусь зарплатню, щоб жити. З нами наша учасниця, е, в минулому волонтер нашого центру, яка вже успішно пройшла цей шлях. І сьогодні е, наша Анічка, вона поділиться з нами своїм досвідом е, щодо пошуку роботи та розкаже про виклики, які е, в неї були на новому місці, е, та інструменти і методи, які допомогли їй адаптуватися. Тож, е, Аня, добрий день. Я дуже радий тебе вітати тут. Дуже дякую, що ти погодилась. І трошки про себе представся нашим слухачам. Тобі слово.
Всім привіт! Мене звати Аня, як вже Нікіта це сказав. А, мені двадцять один рік, я з міста Одеси. Ось, е, знаходжусь в Румунії вже третій рік. І за ці три роки в мене вже було дві роботи і одне волонтерство в Youth-центрі еф ен ті. Ось, тому, та, ось такий в мене був, є досі шлях в Румунії.
На даний момент я пропоную тобі, як то кажуть, почати з самого початку. Перше питання – як ти знайшла роботу, які кроки ти зробила і що виявилось найважливішим в цьому процесі?
Добре, як я вже сказала, в мене було два офіційних працевлаштування і одне волонтерство. А, волонтерство я знайшла дуже випадково. Мені просто розповіли про цей центр, я вирішила спробувати, спробувала, півроку проволонтерила. Ось, потім я вже офіційно працевлаштувалась тут, в Румунії, е, другий раз. Перший раз я можу сказати, що я навіть нічого не шукала. Е, були тільки такі, як проблеми з саме як зробити сі ві, тобто резюме, тому що це було для мене щось нове, тому що в Україні я не працювала, я була студенткою.
Угу.
Ось, і тому, коли ми переїхали сюди, треба було працювати.
Ось, і питання, проблеми були саме з резюме. Але нам допомогли, ми його зробили, відправили, нас прийняли на роботу. Ми пропрацювали в українському ком'юніті півтори роки, мені здається, да.
Угу.
Ось. Потім я волонтерила в Youth-центрі, і ось зараз я вже четвертий місяць, здається, працюю в компанії. Ось, щодо саме компанії, там теж були свої, як, труднощі саме з резюме, тому що його треба було зробити вже, як то кажуть, по стандартам.
Угу.
І це було трішки важче, тому що треба було, я не знаю, як це навіть сказати, було важче, тому що треба було його зробити більш офіційним, більш таким, я не знаю, офіційним.
Угу.
<laughs> Ось.
Добре. М. О, можливо, тобі допомогли якісь е, програми чи ініціативи,
Угу.
програми підтримки, я маю на увазі, в пошуку роботи.
Ну, напевно, ні. Напевно, мені допомогли саме люди, з котрими я познайомилась в ком'юніті.
Мгм.
Ось. І що можу сказати, я ще використовувала онлайн-платформи для пошуку робот. Тобто я завантажила своє сі ві, резюме, і так було трішки легше знайти потрібну вакансію, потрібну роботу. Ось, тому так.
Е, Добре, я тебе зрозумів, ми вже знайшли роботу, тож е, це саме той момент, коли м, ми маємо почати розмовляти про мову. Е, бажано румунську мову, і як е, взагалі вивчення мови вплинуло на твоє працевлаштування, наскільки це було складно і як саме ти вивчала румунську, які інструменти та ресурси були корисні?
Угу. Угу. Угу, добре. Ну, якщо ми вже так <laughs> розмовляємо, я буду чесно казати, що румунська мова в мене не дуже на високому рівні. Я можу розуміти якісь базові слова, якісь базові фрази, але в цьому випадку можу сказати, що мені дуже-дуже допомогла англійська мова, моє знання її, тому що навіть зараз на роботі я працюю так з румунами, але більшу частину часу я розмовляю саме англійською, тому що ну, так легше і ось. Але я намагаюсь вивчити румунську мову. Я її вчила в Youth-центрі, знову ж таки, в еф ен ті з Настею. Вона нас навчала, трішки відвідувала курси у Богдана.
Угу.
Ось, але мені здається, що Курси – це добре, але коли ти знаходишся саме в середовищі румун, тобі набагато буде легше вивчити мову, тому що в тебе не буде можливості, щоб з тобою розмовляли, я не знаю, англійською. Але румуни дуже-дуже-дуже добре знають англійську, тому в цьому плані в мене не було проблем, навіть коли ми тільки приїхали сюди три роки тому.
Мгм.
Тому ось так. Але зараз я її, чесно, намагаюсь трішки вивчити. Колеги допомагають, бо румуни дуже відкриті, вони і допомо- допоможуть з навчанням, допоможуть з усіма питаннями. Ось, тому, да.
Румуни, вони дуже обізнані в англійській, і ти спокійно можеш комунікувати і жити тут з англійською мовою, але державну мову, як то кажуть, ніхто не відміняв, тому ти е, взагалі знаєш більше, ніж я, і це, це дуже круто, адже ти розумієш, що відбувається навколо тебе, коли люди спілкуються локальною державною мовою.
Мгм. Мгм.
І ти вже м- відчуваєш себе...
Як частиною цього суспільства.
Так, так. У нас буде питання щодо цього, але трохи пізніше.
Мгм. Мгм.
Виклики. Виклики, які в тебе були на цьому шляху, і які, можливо, челенджі щодо інтеграції на робочому місці, і як ти їх подолала?
Мгм. <sighs> Мене взяли на цю нову роботу. Для мене це було як челендж, тому що це як велика вже корпорація, і там було дуже-дуже багато людей, тому для мене це був такий як вихід із зони комфорту, тому що я, коли йшла на цю роботу, я знала тільки одну людину із, я не знаю, з сорока, із п'ятдесяти.
Угу. Угу.
<clears throat> Але мені здається, що якщо ви відкриті до нових знайомств і ви взагалі відкриті до всього, то вам буде дуже легко знайти нових друзів, нових колег, н-, знайти спільну мову з людьми, навіть якщо ви не розмовляєте, я не знаю, румунською прям дуже гарно. Ось, тому я вже зараз знайшла собі колег, друзів на своїй новій роботі, і я дуже цьому рада. Ось, і, ну так, це, напевно, все, але ще мовний бар'єр, він все одно є, але, типу, я, да, я володію англійською мовою, люди володіють, румуни, я маю на увазі, і, типу, це дуже полегшує наше спілкування.
Вже не так сильно.
Ось.
І, і я впевнений, що ти вже відчуваєш себе більш-менш, як то кажуть, риба в воді, бо ти знаєш базу румунську, розумієш? Це в нас буде ще попереду декілька питань щодо цього, але е, просто уяви себе три роки назад і, і в даний момент з оцією базою, і як ти кажеш, що вона недостатня, і тирим-пирим, але для, для комунікації survival level – це те, що треба, і найголовніше, ти не кидаєш, і ти відкрита до нових знань, і я, як ми вже е, казали на попередній сесії, що воно тобі не завадить, адже Чехов казав, наскільки я пам'ятаю, скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина.
Мгм. Мгм. Мгм.
Маєш роботу на даний момент. Офіційно, соцпакет, велика корпорація. Як змінилось твоє життя? Давай так, останнє працевлаштування, місце роботи чотири місяці тому і сьогодні.
Мгм.
І це питання щодо частинки суспільства. І чи допомогло тобі відчути е, себе частинкою суспільства ця робота? Чи помітила ти, що е, ця робота е, тебе якось підтримує? Я не знаю, як це пояснити. Підтримує, з... підтримує і допомагає тобі швидше адаптуватися.
Ця робота, знову ж таки, вона мені надала можливість познайомитись з новими людьми. У нас дуже багато різних людей, не тільки румун, є ще й інші національності.
Угу.
Ось, люди з різних країн, тому, знову ж таки, це можливість завести нові знайомства.
Угу.
Ось, а ще, знову ж таки, заробітна плата, вона дає тобі можливість, я не знаю, закривати якісь базові потреби твої, або ти можеш більше подорожувати, б-, побачити світ. Щодо суспільства, напевно, знову ж таки, я знайшла більш румунських друзів, ось, і тому, напевно, да, я себе почуваю, почуваю себе більш впевнено в румунському середовищі, тому що, знову ж таки, румуни допомагають мені вивчати мову, вони підказують, як сказати так, або так, або я кажу щось не так.
Угу.
Ось, і, знову ж таки, нові знайомства, нові друзі, нові, нові можливості.
Файна дискусія. Останнє має питання, якщо дозволиш.
Мгм.
Е, уяви, що перед тобою на даний момент дуже багато наших хлопців та дівчаток, наших українців, е, які, на жаль, біженці, тут нові, і вони не знають, де йти, що робити, як діяти. Е, тобі ж, як ми з тобою три роки тому. Що можеш порадити? Такий міні-гайд, мі- міні-професійний план, лайфхак, туторіал.
<laughs> Мгм. Мгм, мгм. Ну, по-перше, я б, напевно, порекомендувала, якщо у вас є якісь питання зі здоров'ям, або просто вам треба, щоб вам люди розповіли, що тут взагалі робити, де можна що шукати, це Е, звернутися до якихось місцевих організацій, Ен Джі О, можна також до Youth Center F N T, тому що вони допоможуть вам. Думаю, так, можете звернутися туди, бо там люди більш-менш володіють інформацією і зможуть вам допомогти. Як, якщо у вас є якесь конкретне питання, то вони вам допоможуть в цьому плані.
Мгм.
Ось. Ще, напевно, вчити мову, тому що якщо ви будете знати мову, якусь базу, то вам буде набагато легше знаходитись в цій країні. Ну, ми кажемо, я кажу не тільки про Румунію, може там Німеччину чи десь інші країни, тому що англійська мова – це круто.
Так.
Це круто її знати, тому що вона допомагає, але знову ж таки, якщо ви хочете працевлаштуватися на, скажімо так, якійсь нормальній роботі, то румунська – це must have anyway.
Мгм.
Ось. І, ну, напевно, вчити мову і намагатися знайти якусь роботу, щоб триматись тут на плаву, тому що, типу, допомога від держави, вона є, і...
Мгм.
але, знову ж таки, треба розраховувати тільки на себе, мені здається, в цьому питанні, тому ось так от.
Я згоден з тобою і можу додати, що допомоги би було багато, але вже, давай будемо чесними, майже нічого немає.
Угу.
Ти можеш знайти десь ваучери, але бо хлопці та дівчатка, воно того не, не коштує. Краще цей час ви можете ем, витратити на пошук роботи, якоїсь важливої інформації, знайти якісь курси румунської. Е, Дуже важливо, що до сих пір не тільки в нашому молодіжному центрі, багато ще організацій надають ці курси безкоштовно. Тож вчіть, будь ласка, мову державну румунську, поки ще є час, бо потім вам прийдеться, мабуть, платити за це гроші, як,
Угу.
як в звичайний час. Так, і на цій ноті ми е, закриваємо нашу сесію. І я дуже тобі вдячний, Анька, що прийшла. Е,
Угу. Дякую за запрошення.
нема за що.
<laughs>
А я не кажу вам до побачення, ми ще почуємось та побачимось. Бережіть себе, па-па, тьом-тьом. Next!